Доброго дня, шановні колеги садоводи. Доброго дня, шановні колеги садоводи. Записую своє друге відео про вирощування платану з насіння. Попереднє відео я викладував е, кілька днів тому і записував кілька днів тому про насіння теж платану, але я там розказував, що там я цю силочку на це відео залишу в опис, в описі і в приклеп, ну, зверху там в куточку. Я там розказував про те, які в мене були шишечки. Мені принесли шишечки такі, вони якісь такі м'якенькі. Я от, я сам інвалід, в мене погано пальці працюють на руках. І я навіть своїми пальцями ті шишечки розламував. І оце вони мені, вони в мене три дні полежали. Вони мені, в принципі, і з самого початку не подобалися. Якісь вони такі були нещасні, якісь чорні, якісь незрозумілі. Не видно, там не можна було роздивитися насіння. Це три, три дні вони мене полежали, попроростали, щось ніякого руху не було, хоча я бачив в Ютубі один мужик записував відео, що в нього на шостий день проросли. Не знаю, я не чекав шість днів. Сьогодні поїхав, знайшов інших шишечок. На землі вже, то мені з дерева зірвали, а це вже на землі я сам знайшов, мені там помогли їх підняти, того що я інвалід, з землі не можу підняти. І оцю, ця шишечка, вона, вона вже тверда. І ще, ще мене є там пару штук, це я одну розколупав, оце стільки насіння, я не знаю, чи ви побачите. Ну тут уже щось схоже на насіння. Вже вони якось такі, і, і, і сама шишечка тверда, і вони якось погано, е, тяжко, не, нелегко відриваються від, від, від внутрішнього, не знаю, ядра, чи як це називається. Того, що ті, що були в мене шишечки, з, з них взагалі відпадали вони всі. Вони так, як, як пушок було, знаєте. А цей вже спробую. Я зараз їх усе роз, роз, ну, розбив. Воно у мене є коробочка, там туалетна бумага, бо в мене тряпочку не зміг десь знайти сам, а туалетну бумагу знайшов, якось відірвав. І там в ній положу, залью водичкою і поставлю на вікно, не знаю, там може буду ставити періодично трошки в тепло, трошки на вікно на, на, на сонце, щоб було світло денне. Отак. Ну, за насіння, я ж кажу, воно вже більш-менш похоже на насіння. А буде видно. Буду записувати короткі відео, щоб, щоб... І головне, щоб було більше інформації корисної. Якщо щось ще згадаю до публікації, що я забув сказати, то я напишу в описі, читайте в описі, може якусь інформацію. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, радьте мені щось, або я вам щось пораджу. Будемо набиратись досвіду разом з вами. Все, дякую, до побачення. З вас підписка, лайк, коментар.